Чесно зізнайтесь собі стосовно переживань. Певний час людина може поводитись не так, як ви до цього звикли. Конфлікти можуть виникати. Про це варто говорити. Давайте час собі. Топ-5 порад співробітникам, в колективи яких повертається ветеран. По-перше, чесно зізнайтесь собі стосовно переживань, що у вас з'являються, коли ви думаєте про цього ветерана чи то ветеранку. Це можуть бути хвилювання, зніяковілість, розгубленість, страхи стосовно того, що, можливо, будуть конфлікти, можливо, їх не буде. І якщо ви говорите про хвилювання, бо не знаєте, як спілкуватись, то пам'ятайте, що це нормально після довгої розлуки переживати деяку розгубленість, знову познайомитись. Це важлива історія. Якщо ви переживаєте, що можуть бути конфлікти, є сенс обговорити це питання чи то з керівником, чи то з співробітником кадрів, чи то з психологом, якщо ви працюєте з психологом, чи то безпосередньо з самим ветераном, коли він повернеться, а можливо і вже, якщо ви підтримуєте комунікацію. Про це варто говорити. Тому, будь ласка, звертайте увагу на те, що у вас відбувається на рівні переживань. Наступний момент. Не поспішайте зразу розказувати ветерану про те, що ви від нього очікуєте, якої допомоги, нарешті ти прийшов, нам стане легше, ми з тобою будемо зараз працювати і так далі. Дайте можливість людині просто оглядітися і зрозуміти, що відбувається. І ви можете йому допомогти, розказати оці побутові, особисті якісь взаємовідносини, які складаються так, на робочих місцях, хтось з кимось дружить, хтось з кимось не дружить, хтось до когось має претензії, хтось до когось уже не має, в нас нові є проекти, наша компанія займається зараз тим, чи наш підрозділ тим. Поговоріть нормальною мовою, а не мовою ділових стосунків. Наступна порада. Будь ласка, пам'ятайте, що конфлікти можуть виникати. І у вас можуть виникати конфлікти стосовно ветерана, да, з ним самим, і у нього чи у неї стосовно вас, чи з вами безпосередньо. І тут варто би розбиратись, ви конфліктуєте через певний системний процес. Ну, ми звикли працювати ось так, а він прийшов і так не працює, і в нас через це є помилки. Чи це якась емоційна історія, по типу він служив, я не служив, в нього важлива була робота, в мене не важлива робота, він зробив внесок, я не зробив внесок, він буде мене ображати через те, що я вибрав не служити, чи не буде, так, отаку поляризацію. І якщо ваші переживання стосовно конфлікту стосуються емоційної сторони, про це теж є сенс розмовляти. Можете говорити зі своїми колегами, можете говорити безпосередньо з ветераном, якщо Є цьому шанс, місце, є цьому довірчі стосунки. Можете поговорити з керівником. Власне, це питання, яке треба вирішувати, бо якщо є емоційне напруження, скоріше за все, воно колись вийде назовні. Наступна порада. Пам'ятайте, що певний час людина може поводитись не так, як ви до цього звикли. Не так, як прийнято у вас в колективі, бо людина адаптується, інтегрує дві зараз реальності, попередню реальність військової служби і зараз реальність, нову цивільну реальність. Для цього треба час. Поведінка може бути більш імпульсивною чи навпаки більш розгубленою, більш апатичною, якоюсь неочікуваною мірою. Так, от не було характерно це для людини. Це нормально певний час адаптуватися. Ще один важливий момент. Будь ласка, комунікуйте з ветераном, він повернувся, не уникайте цієї теми, теми комунікації з ветераном, я маю на увазі. Можете розпитувати у нього про нього, про одяг, про їжу, задавати комфортні запитання і при цьому не задавати некомфортних, недоречних запитань. І зараз в загальному скажу, що недоречне – це те, де людина може переживати, відчувати небезпеку. Те, де відчувається питання як допит, чи, наприклад, в якому звучить претензія, чи в якому ви не є експертом, а ставите питання з позиції експерта, ну, наприклад, стосовно воєнно-політичних рішень. Тому, будь ласка, доцільні теми, поки що теми – це погода, природа, їжа, одяг, ресурси, які треба зараз по поверненню, ресурси, які треба хлопцям, побратимам його, це досить такі теми, які можуть підтримуватись. Про це спілкуйтеся, будь ласка. Ну і наступна порада, яка досить людяна і досить на всіх розповсюджується. Давайте час собі. Ви теж маєте право на розгубленість, ви теж маєте право не знати, що робити, ви теж маєте право на те, щоб придивитися і вирішити, ви хочете продовжувати стосунки з людиною на тому ж самому рівні, чи вони вже видозмінилися і ви робите інший вибір. Пам'ятайте, що до вас повертається знайома вам людина, яку ви чекали, за яку ви вболівали, за яку ви переживали. Тож, будь ласка, зустрічайте його відповідно.